Захворювання, інфекції та стрес руйнують організм. Кардонат сприяє відновленню на клітинному рівні. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат – відновлення на клітинному рівні.
вісімнадцята у Києві на інформаційну варту заступають канали ай сі ті ві та ес те бе. Я Юлія Сеник, вітаю вас. І далі випуск новин. Цієї ночі росіяни вкотре атакували українські міста дронами. Повітряна тривога лунала на півночі, сході та півдні України. Країна-терористка запускала шахеди та гербери. В повітряних силах зафіксували сотню ударних дронів. З них вдалося збити або подавити РЕБ-системами шістдесят шість ворожих шахедів. На жаль, двадцять шість безпілотників влучили на дев'яти локаціях. А удень російські шахеди фіксували на Чернігівщині. Там працювали наші сили протиповітряної оборони. сорокачотирирічний чоловік загинув о пів на третю дня внаслідок атаки на Степногірську громаду Запорізької області. Росіяни атакували артилерією Приморське, зруйновано житловий будинок, шістдесятирічну жінку окупанти поранили під час атаки керованими авіабомбами по Тернуватому. Зруйновано школу та приватний будинок. За минулу добу в ОВА повідомляли про вбиту і поранену через атаку росіян на Гуляйпільську громаду. Загалом окупанти завдали сімсот одного удару по двадцяти чотирьох населених пунктах Запорізької області. Володимир Зеленський провів ставку Верховного головнокомандувача. Головна тематика – наші спроможності для далекобійних санкцій проти Росії. Були і виробники зброї, і всі, хто відповідає за її застосування, наголосив президент. Російська нафтопереробка вже платить відчутну ціну за війну і платитиме ще більшу, попередив глава держави. На ставці визначили завдання для розширення географії застосування нашої далекобійності. Для цього влада детально працює з виробниками для довгострокових контрактів. Термін три роки дозволятиме виробнику краще планувати використання необхідних ресурсів і масштабувати постачання у війська. Також були доповіді щодо російських ударів проти нашої інфраструктури і енергетичних об'єктів. Визначили нові потреби в захисті та завдання для роботи з партнерами заради конкретних напрямків у постачанні Пе Пе О, повідомив Володимир Зеленський. Цієї ночі на Росії було дуже гаряче. Ворожа протиповітряна оборона відбивала масовану дронову атаку. За інформацією Міністерства оборони Р Ф, їхнє Пе Пе О нібито збила майже двісті Б П Л А. Зокрема, вибухи чули й жителі Москви. Попри заяви Кремля про успішно відбиту атаку, мережею ширяться кадри стовпів диму від влучань.
Крім цього, напередодні під прицілом опинився аеродром у Московській області, де базується ворожа стратегічна авіація. Також є інформація про атаку на аеродроми Шайковка та Калуга в Калузькій області. Водночас у мережі з'явилися нові відео підтвердження успішних ударів по дамбі Білгородського водосховища. Після атаки дронів через греблю почали проходити великі потоки води. У цьому районі розташовані позиції чотирьох російських бригад, підтоплені бліндажі, де перебували ворожі солдати. Командувач сил безпілотних систем Роберт Мадяр Бровді вже підтвердив, що цю місію виконали оператори першого окремого центру ес бе ес. На передовій наші воїни дедалі частіше використовують важкі ударні безпілотники українського виробництва, зокрема «Немезіс», який дозволяє вражати важливі цілі у тилу ворога. І саме цим дроном керують бійці шістдесят сьомої бригади, які цілу добу готують апаратуру, перевіряють координати та ризикують собою, аби знищувати росіян у нічний час. Уже традиційно в наступному сюжеті буде ку ар-код та картка. Кожна ваша гривня – це вклад у майбутню перемогу. З передової сюжет Владислава Круглова.
Це Немезіс, підготовлюємо його вдень, оскільки вночі вже буде з ним робота. Вдень його підготовлюємо для того, щоб дізнатися, чи є в нього якісь неполадки, які могли з'явитися за час, доки він стояв.
На одному з полів Донеччини бійці шістдесят сьомої бригади розгортають український важкий дрон «Немезіс». Воїни кажуть, цей апарат цінний, бо має супутниковий зв'язок через Starlink, потужні мотори, а також вантажопідйомність у середньому п'ятнадцять кілограм.
На ньому ми скидаємо різні види боєприпасів. Останній раз він використовувався для дистанційного мінування мінами П Т М. Зараз ми будемо перевіряти скид, який сьогодні їде з нами, для того, щоб вбивати бі.
Саме цей важкий дрон ворог називає «Баба-Яга». Його чути за кілька сотень метрів, тому вдень його запускають лише для підготовки до нічних завдань. На «Немезісі» встановлено Starlink. Через супутниковий зв'язок оператор отримує чітку картинку і може керувати дроном теоретично на великій відстані. На практиці птахи управляються з надійно замаскованих позицій на Донеччині і лише вночі.
Вони виїхали, ми чекаємо від них сигналу, коли вони будуть готові. І ми подимаємо борта і працюємо.
З пілотом на позивний «Роджер» спілкуємося опівночі. Саме у цей час наші захисники за координатами розвідки знищують росіян важкими скидами.
Можемо долетіти, ми можемо мавіки, крила розвідки. Грубо говоря, десь двадцять п'ять кілометрів.
В тил, в тил ворогу.
Ну, там доволі можна знайти гарні цілі, так?
Цікаві речі, да. В основному це е, гармати їхні, е, гаубиці, е, так же само ці ж пілоти вражеські.
А що там стоїть? Про статистику ураження говорять сотні відеозаписів. Військові кажуть, завдяки таким дронам на Покровському напрямку є буферна зона, в межах якої танки чи інша техніка росіян не затримуються навіть на кілька годин, так само, як і жива сила ворога.
Ну, черговий Останнього було знищено е, ворожі пілоти, була хата в, знайдена е, вісімнадцять кілометрів е, лінії столкновення. Ми залетіли і просто спалили їх вщент.
А що саме скидали?
Скидали вісімдесят другій міні. Дві вісімдесят другі і один, по-моєму, фугасний. фугасний.
Немезіс також доставляє на наші позиції воду, продукти та боєкомплект туди, куди не проїде техніка. Поки говорили з Роджером, до укриття прийшов ще один боєць, тож починається робота.
Всі оновлення актуальні, свіжі, тому можна працювати. Дякую, друже.
Плюс. Готовий? Нам дали добро.
Бійці ще раз перевіряють усі координати і показники дрону. А що за ціль, знаєте?
Укриття, ймовірне, да.
Укриття.
Там був замічений ворог.
А чим будете відпрацьовувати?
Мінами вісімдесят другими.
Та за лічені хвилини залітають у тил до ворога на п'ятнадцять кілометрів.
До цілі триста метрів. Да, оця хата нас цікавить.
Угу. Бачу.
Сама крайня зліва. Так, перший скид.
Ні.
Бачиш, міну пише не снесло, трошки правіше. Стоп. Так, другий скид пішов.
Друга пішла. Третя пішла. Там чітко попав.
На, есть. Давайте оцю постройку. Так, четвертий скид. Полетіло погано. Ну, рядом. Все, відпрацював. Все, закривайте руку, літаємо.
Дронарі знищили будинок, у якому перебувала група росіян. Хоч одна міна впала поруч, три інші в ціль.
Попали, вернулися без помех. Зараз перезарядка і будемо далі працювати. чотири, там максимум п'ять цілей.
До ранку.
Да, до трьох-чотирьох, поки не, не сідає.
За той час, поки ми повернемося з позиції до Краматорська, бійці шістдесят сьомої бригади знищать ще не одного росіянина. І це точно полегшить життя нашій піхоті на ранок. З передової Владислав Круглов, Віктор Зеленков, Олег Цимбалюк, Факти I C T V, Єдині новини.
Естонія надасть Україні сто п'ятдесят тисяч євро для підтримки енергосистеми. Про це повідомив глава естонського ем зе ес Маргус Цахкна під час візиту до Києва. Зазначив, Росія здійснює жорстокі атаки на українську енергетичну інфраструктуру, тероризує цивільне населення і цьому немає пояснення. Тож необхідно допомогти українцям протистояти атакам агресорки. Разом з українським міністром закордонних справ Андрієм Сибігою обговорили ситуацію на фронті, спільні кроки для посилення захисту енергетичної системи.
Ми дуже тісно співпрацюємо з Британією, а також з президентом Трампом, який запровадив санкції проти двох російських нафтових та енергетичних компаній. Усе це разом сильно вдарить по російській військовій машині. Ми бачимо, що Росія слабка країна, яка має економічні проблеми. Я думаю, що президент Трамп має рацію, називаючи Росію паперовим тигром, але нам потрібно працювати разом, щоб посилювати тиск.
Через відключення світла українці знову запасаються павербанками, зарядними станціями та газовими плитками. Традиційно роблять це не завчасно, а вже після масових атак. Попит злітає у рази, ціни теж у великих мережах запевняють, дефіциту поки що немає, але на ринку з'являються перекупники, які наживаються на відключеннях світла, продаючи техніку у кілька разів дорожче.
Щойно росіяни вчергове вдаряють по нашій енергетиці, як українці масово скуповують павербанки, зарядні станції, пальники, ліхтарі та генератори на випадок відключень світла.
Найбільший попит був саме інтерес зарядних станцій павербанків тільки тоді, коли було відключення світла більше чотирьох годин. Банально в людей сідали всі гаджети, то, що в них були, і вони приходили, купували будь-що, аби що було заряджено.
Вкотре ажіотаж на ці товари зчинився після ворожої атаки десятого жовтня. Тоді в Україні стався наймасштабніший блекаут за останній час. Найбільше тоді зріс попит на павербанки і пальники у понад вісім разів, зарядні станції у сім разів, майже утричі підскочили й продажі генераторів.
Після першого обстрілу буквально на наступний день полиця з зарядними станціями була пуста, та ж сама історія з павербанками. Люди приходять в більшості по факту. Коли є потреба, тоді приходять, купують.
Попри чималу вартість, тримається ажіотаж і на зарядні станції. Залежно від марки і потужності, ціна на них може коливатися від восьми до майже ста п'ятдесяти тисяч гривень. Дистриб'ютор однієї з найпопулярніших моделей EcoFlow уже приймає замовлення наперед, бо після десятого жовтня склади з технікою спустошилися за лічені дні.
І це великі склади. Я зараз кажу про десятки тисяч зарядних станцій.
Визнають тут і зростання цін, однак пояснюють, причина не завжди у високому попиті.
Більшість стоків в Україні зарядних станцій, вони формувалися на початку року. Тоді, коли курс або долара, або євро, хто там за що купує, він був зовсім інший.
Зараз ми бачимо, що зовсім курс змінився. І, відповідно, коли очистилися стоки у партнерів і у нас, ми закуповуємо знову продукцію, але вже інша зовсім ціна виходить у гривні.
Натомість через численні замовлення іноземний виробник понизив ціни на потужні зарядні станції.
І якщо порівняти, наприклад, деякі зарядні станції, такі як Дельта два на один кіловат, або River два Pro майже на вісімсот ват ємності і потужності, то в нас, наприклад, ціна була сорок дев'ять тисяч гривень на Дельту два, зараз вона буде двадцять вісім. Тобто ми теж знаходимо варіанти, як можна здешевити.
Та найзатребуванішими досі залишаються павербанки. За останні два тижні ціни на них зросли на дванадцять-п'ятнадцять відсотків і коливаються від трьохсот до трьох тисяч гривень. Та окремі магазини у пік покупок усе ж вирішили нажитися на блекаутах. На це відреагували і в податковій службі.
Ми вже фіксуємо факти стрімкого підвищення цін на пристрої резервного живлення. У деяких випадках протягом останнього тижня аж до тридцяти відсотків. Переважно ціни підняли оптовики, реагуючи на зростання попиту. Бажання заробити логічне, але ж не скористатися ситуацією та штучно піднімати ціни. Наприклад, одна з мереж протягом двох годин підвищила ціну на одну і ту саму зарядну станцію більше ніж на дві тисячі, бо розуміють, що в критичній ситуації люди змушені будуть переплачувати.
Великі мережі спростовують штучне підняття цін. Кажуть, порівняно з минулим роком вартість змінилася несуттєво.
Завжди, коли є попит, є зростання цін. Але е, ми, як офіційна мережа, ми працюємо по тим цінам, які нам дає безпосередньо виробник. І ну, там спекуляції в ціні, ну, я б сказав би, то, що їх особливо немає. Якщо ми беремо там сірі, сірі мережі саме магазинів, да, у них, можливо, там є спекуляція по ціні, там вона зростає там в два або в три рази безпосередньо.
Аналітики доводять, ціни на прилади, зокрема зарядні станції, зросли, але порівнювати їх з тими, що були на початку року, не зовсім коректно, адже після торішнього ажіотажу магазини накопичили товар, який досі продавали зі знижками. Порівняно з блекаутами двадцять другого та двадцять четвертого років, магазини підготувалися і запаслися продукцією, тож дефіциту немає. Аби не переплачувати, експерти радять перед придбанням порівнювати ціни в інтернеті та, найголовніше, купувати прилади енергозабезпечення завчасно. Даніл Самсонов, Факти I C T V, Єдині новини.
Це всі новини на цю мить. Більше вже за п'ятнадцять хвилин. До зустрічі. Ставте лайки і підписуйтесь на наш канал. Так ви допомагаєте поширювати перевірену інформацію та протистояти дезінформації на YouTube. А ще діліться у коментарях, що думаєте про сьогоднішні новини. Ваша думка важлива.
Перед тим, як до нас приєднається наступний гість, хочу показати вам унікальні кадри евакуації з поля бою на Покровському напрямку. Зараз ми бачимо з вами, як бійці за допомогою наземного роботизованого комплексу «Змій» рятують пораненого побратима. Це відбувається усе в двадцятьох метрах від позиції ворога. Ви бачите, що «Змій» потрапляє під обстріл, він далі буде підриватися на міні, його атакуватиме еф пі ві-дрон, але робот таки вивіз пораненого. Захисник вижив, він зараз проходить реабілітацію, а до нас приєднається командир взводу безпілотних наземних систем одинадцятого окремого штурмового батальйону п'ятдесят дев'ятої окремої штурмової бригади безпілотних систем із позивним «Граб», чий підрозділ, власне, цю операцію і проводив. Пане Грабе, я вас вітаю.
Вітаю вас. Слава Україні.
Героям слава! По-перше, розкажіть нам, будь ласка, як себе почуває захисник, якого вдалося за допомогою робота врятувати?
Захисник почувається себе зараз добре, він проходить реабілітацію і найскорішим часом вже приєднається до нас назад для виконання бойових задач.
Якщо б у вас не було цього наземного роботизованого комплексу, чи був би шанс його врятувати звідти?
Був би шанс, але це було б набагато важче, тому що для нашого батальйону, командира батальйону дуже важливе кожне людське життя. Звичайно, що це було набагато складніше зробити, але дякуючи розробникам, що розробили дане ен ер ка, нам евакуювати людей з поля бою набагато легше стало, чим це було до цього.
Ну, тобто, якби не робот, то це б мали б люди робити, правильно? Витягати пораненого, і, відповідно, вони б могли потрапити під обстріл, не дай Боже, на міну натрапити, тощо і тощо, а так все це, все це було з роботом. Розкажіть нам, будь ласка, загалом, як ця операція проходила. Наскільки я розумію, що в якийсь момент був втрачений зв'язок із роботом десь на півтори години. Як, зрештою, вдалося його відновити і довести таки пораненого до більш безпечного місця?
Операція була надто складна, в ній приймали участь дуже багато людей. Ворог активно атакував дрон всіма, всіма способами, якими він мав. І ми бачили на стрімах, що і в пі ві залітало до нього, і мінометний обстріл був, і касетний, і від цього, від цих ударних хвиль робот був втратив зв'язок, але за допомогою команди RoverTech і вмілості екіпажу, тоді тримали всі кулаки за цього бійця, щоб його витягнути. Нам вдалося виконати цю місію і доправити військовослужбовця до стабпункту, де його далі передали лікарям.
Мгм. Це найголовніше. Нам розповідали, що цей робот продовжив потім роботу і ще були у нього успішні місії. Можете цією інформацією з нами теж поділитися?
Так, у нас е, переважно ми їх використовуємо для логістики і евакуації, і вони нам дуже сильно допомагають в цьому, тому що ми зберігаємо і особовий склад, життя і здоров'я людей, які би ми мали задіювати, і нам вдається вивозити з поля бою е, поранених бійців і доставляти їх до медиків, щоб надали їм допомогу, і все було добре.
Угу. Ну, тут конкретно ми бачили роботу наземного роботизованого комплексу «Змій». Які ще ен ер ка у вас є? ен ер ка – це скорочено, наземний роботизований комплекс. І який відсоток задач вони вже собою закривають?
Більшу перевагу віддаємо іменно цьому дрону, тому що він е, і, і броньований, і легко броньований, точніше сказати, і він е, маневреніший, швидкіший, і легше, легше ним вивести пораненого бійця чи доставити там якісь, е, якусь провізію хлопцям на передову.
Угу. Наскільки швидко взагалі технології ці розвиваються? Тому що, якщо подивитися на е, літальні дрони, та, то те, що було там рік тому, два роки тому і зараз, це прям такий е, еволюція дуже швидка. З наземними роботизованими комплексами, наскільки швидко все змінюється?
Е, Україна не стоїть на цьому, в цьому плані на місці, вони розвиваються дуже швидко, дуже стрімко, і це дуже добре, тому що полегшує роботу і військовим, і зберігає життя.
Угу. А чи реалістично виглядає картина, коли задачі по евакуації, задачі по логістиці виконуватимуть переважно дрони?
Так, звичайно, ми до цього йдемо, ми до цього дуже сильно стремимося, щоб у нас це все вийшло, тому що, ще раз наголошую на тому, що як, якщо є ен ер ка, ми набагато більше зберігаємо людських життів.
Пане Грабе, дякую вам дуже за те, що ви зберігаєте життя всієї країни разом з побратимами та посестрами та всіма, хто сьогодні у силах оборони України. Це був Граб, командир взводу безпілотних наземних систем одинадцятого окремого штурмового батальйону п'ятдесят дев'ятої окремої штурмової бригади безпілотних систем. Далі будемо говорити про обстановку у Куп'янській громаді, де ситуація стрімко погіршується, де росіяни розвивають свій наступ. З нами на зв'язку начальник Куп'янської районної військової адміністрації Харківської області Андрій Канашевич. Пане Андрію, я вас вітаю.
Вітаю, добрий день.
З огляду на те, що росіяни зараз суттєво активізувалися у вашій громаді, як все це впливає на життя цивільного населення?
Воно має безпосередній вплив. І, на жаль, ми можемо говорити про те, що і вчора, і сьогодні у нас є суттєві обстріли і по Куп'янській громаді, і по Кіндрашівській, по Курилівській, по Шевченківській громадам. Відповідно, і вчора і Вузловий Куп'янськ, і Ківшарівка були під обстрілами. Там у нас, на жаль, є і поранені, і загиблі. Сьогодні зранку так само під обстрілами були у нас деякі населені пункти Кіндрашівської, Курилівської, Шевченківської громади. І так само у нас є, на жаль, і загиблі вже зафіксували, і поранені. Тобто бачимо, що в цілому цей напрямок Куп'янський ворог достатньо активно там працює, достатньо активно працює по населеним пунктам, посилює свої обстріли. І бачимо, що, на жаль, від цього місцеве населення суттєво страждає, і ну, та кількість загиблих і поранених, яка виникає, ну, тобто воно про це свідчить, і відповідно для нас найбільший виклик на сьогоднішній день – це, безумовно, проводити і надалі евакуацію населення, максимально достукатись до кожного, довести все ж таки, що отаке сидіння, воно призводить саме до тих, на жаль, трагічних ситуацій, які виникли у нас і вчора, і сьогодні, і відповідно максимально зараз стимулюємо людей все ж таки виїжджати. І на цьому тижні у нас були люди безпосередньо з міста Куп'янська, ми вивозили за допомогою там військових, Служби безпеки України, волонтерські групи були задіяні, поліція, тобто така е, достатньо е, такий ланцюжок створений вже, який е, постійно здійснює цю роботу. І надалі це та задача, яку ми максимально будемо зараз виконувати, зосереджуватись на ній і опрацьовувати.
Ну, аналітики називають ситуацію на лівобережжі Осколу, там, де, власне, Куп'янськ-Вузловий, Ківшарівка, критичною. Чи є зараз доступ для певних гуманітарних місій, для евакуації до цих населених пунктів, до людей, які залишилися там?
Так, безумовно, ми їздимо на лівий берег, ну, я маю на увазі військових і поліцію, і Службу безпеки, і от е, сьогоднішні факти і поранених, і загиблих фіксувала поліція, тобто безпосередньо на той берег виїжджає, е, фіксує все це, і якщо є бажаючі, які з того берега е, мають бажання виїхати, безумовно, їх вивозять в місто Харків, і вже там надають всю необхідну допомогу і можуть розмістити в гуртожитку. Тут для нас головне, щоб людина саме прийняла таке рішення, тому що коли можливості є евакуації, їх потрібно використовувати, а не сидіти до останнього і чекати, коли вже такі заходи будуть під великим ризиком для тих, хто їх буде здійснювати.
Ну, у самому Куп'янську тривають уже міські бої, тому що росіяни зайшли в місто і мають там просування. Що це означає для тих цивільних, які там залишилися? По-перше, скільки їх там? Ви говорили, що ще була можливість вивозити людей, але станом на зараз, на наступний тиждень, чи буде така змога?
Ну, я думаю, що буде така змога на цьому тижні. Ми цю роботу проводили. У нас приблизно там шістсот п'ятдесят мешканців е, залишається. Це лівий берег і правий берег міста Куп'янська.
Угу.
І для нас головне, щоб е, е, люди прийняли це рішення, тому що якщо для, до нас є звернення, ми їх опрацьовуємо і максимально намагаємося зробити все для того, щоб таких е, людей вивести. І ті заявки, які до нас доходили, ті звернення, які поступали там до там, Служби безпеки України на гарячу лінію або е, до Збройних сил України, тих підрозділів, які є в місті Куп'янську, то ми опрацьовували і таких людей вивозили і надалі плануємо так само цю роботу виконувати.
Пане Андрію, дякую вам, що приєдналися, інформуєте нас про обстановку в Куп'янську та громаді. Це був Андрій Канашевич, начальник Куп'янської районної військової адміністрації Харківської області.
Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал. Так ви допомагаєте поширювати перевірену інформацію та протистояти дезінформації на YouTube. А ще діліться у коментарях, що думаєте про сьогоднішні новини. Ваша думка важлива.